Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Первак Ярослав Борисович, старший солдат 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 29 квітня 1989 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Був першою дитиною у сім'ї, мав молодшу сестричку Настю, яку дуже любив і опікувався нею. Мама згадує, Славік був дуже милим, веселим і кмітливим хлопчиком. У віці 2 років знав усі літери. Коли підріс, завжди допомагав батькам, навіть просити було не потрібно. Тато вважав його принциповим. Згадує, що син любив слухати музику та грати у футбол. Сестра Настя розповідає, Славік був дуже хорошим старшим братом, завжди готовим прийти на допомогу. Він був моєю підтримкою та другом. Йому можна було довірити всі секрети. А ще Ярослав був дуже відповідальним з дитинства. Бабуся Дар'я Михайлівна згадує, що коли забирала онука з садочка, ще чекала, поки він доробить усі свої справи до кінця. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер 1. Однокласники характеризують його як відкритого, щедрого і доброго хлопця. Ярослав мав друзів як серед хлопців, так і серед дівчат. З ним було легко і просто. Він умів дружити. Займався легкою атлетикою, тому після школи вступив до Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. У 2007-2008 роках відслужив строкову службу. Після звільнення в запас працював на різних підприємствах Калуша. У 2012 році у колі спільних друзів познайомився з майбутньою дружиною Тетяною. Згодом почали зустрічатися, а вже 6 вересня 2014 року пара одружилася. Після весілля поїхала працювати за кордон, оскільки хотіли всюди бути разом. У 2016 році народився довгоочікуваний синочок Ромчик, мамина радість і татова гордість. Ярослав хотів саме сина. Він його сильно любив і оберігав від усього поганого, радів кожному досягненню, навіть записував його смішні слова, щоб потім було що пригадати. Любив активний відпочинок з сім'єю на природі. Дружина ділиться спогадами. Славік був дуже впертим і прямолінійним чоловіком. У нього на все була своя думка. Коли щось задумав, його неможливо було переконати, завжди робив по-своєму. Так і сталося цього разу, коли почалася війна. 4 березня 2022 року Ярослав пішов до Калуського територіального центру комплектування та соціальної підтримки і добровільно вступив до лав Збройних сил України. Лише згодом розповів про це дружині та рідним, адже знав, що будуть відмовляти.
Спочатку служив у Калуській роті охорони, але вже в травні 2022 року його перевели в Коломийську десятку на посаду старшого стрільця стрілецького взводу стрілецької роти стрілецького батальйону. Брав участь у бойових діях на Донеччині. За словами побратима Володимира Бойка, Ярослав був відважним бійцем, надійним, здатним завжди прикрити спину, а як людина – добрим, щирим, надзвичайно спокійним, відкритим і чесним у спілкуванні, готовим допомогти і підтримати тих, хто потребував його допомоги. 8 серпня о 20:15 востаннє подзвонив дружині і сказав, що живий. Загинув герой 10 серпня 2022 року у населеному пункті Зайцеве Бахмутського району. Дружина пригадує, Ярослав відчував щось недобре. Навіть будучи вдома, жартома вибирав собі фотографію у разі чогось. Казав, що це може бути дорога в один кінець. Так і сталося. Понад півтора року рідні не могли повернути тіло свого героя. Він рахувався безвісти зниклим. Півтора року невідомості. Свій останній спочинок Ярослав Первак знайшов 30 березня 2024 року на Алеї Слави Калуського міського кладовища. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Також загиблому захиснику присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Світла йому пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.